Так, всім привіт, друзі! Сьогодні без штативу, Сергій з морозивом. Сергію, ти як не з яблуком, то з морозивом.
Там, там. Ні, пісочка.
Тут дуже слизько, подивіться, така трава, вона нереально слизька. Зараз беремо курс, направляємось он туди на третій, той, що ближче, то другий, а ми направляємось на третій. Хочемо спробувати половити окуня. У нас залишилось дві години, їздили в справах. Штатив навіть я не вкинула вже, не розраховувала на зйомку, але не знаю, якось може познімаю, якщо в мене вистачить часу. Якщо будуть прям такі клювання-клювання, то я включу і буду знімати. Якщо не буде, то тоді, не знаю, так просто постоять. Хочеться трохи також половити. Так, в попередніх відео ви бачили наші змагання. То, в принципі, якщо вам та рубрика подобається, пишіть коментарі, можемо робити такі кожен день по типу змагання. Ще можна придумати якісь квести, <laughs> типа хто, хто переможець, типу, ну, коротше, якісь завдання можемо придумати для тих, хто, для того, хто програв. Сергій, як ти на це дивишся?
Хорошо. Я згоден.
А, квашня. Які ж ми будемо придумувати завдання? З'їсти два листи лаваша за дві хвилини?
Ага.
<laughs> Ух. Бери, знімай, я буду бігти на горку. Ой, заляпався. А, ти сьогодні тих сіткою.
Ага.
Ще хочу якось обрати час, якщо він буде, і таку тиху безвітряну погоду. Ти хочеш вже розкладатись?
Ні.
Дивіться, їсть морозиво, все пожирає.
Бо голодний, що вовк. І слона в себе.
А мені морозиво не взяв. То, коротше, хочу ще вибрати час. І, друзяки, друзяки, ось тут другий, ви бачите, другий, а там далі третій. І розловити цей третій ставочок, спробувати. Чи вийде, чи не вийде. Зараз. Чи вийде, чи не вийде, що не вийде. Треба ось підібрати таку погоду, але сьогодні часу дуже мало, не хочеться витрачати. В принципі, позакидувати пару разів можна, там якийсь чоловічок на вудку лове, і там дві людини То хочу спробувати пооблавлювати його трохи. Бо він тут такий загадковий, окунчик, тут ото ви крупного окуня бачили. Треба підібрати час, коли він тут клює, бо ми не знаємо, у котрий тут вихід і краще його ловить. Так що поки ще трава не піднялась, бо трава вже жесть. Не знаю, чи вам видно на відео, напевно, ніфіга не видно. Ну, трохи видно, тут зум такий, звісно. Вон, бачите, вже травинки. Вже аж до самої верхівки вже травинки доходять. Це вже трава висока. Да, Сергій?
Угу.
Трава висока вже в воді.
Так, так, так.
Вже і вдома бур'яни такі стоять, тільки дощик малий прокрапав, все позаростало, вже треба косити. Йо-майо, вже <laughs> скільки тут часу пройшло, ще й весна тільки розпочалась, вже бур'янами позаростали, скажи.
Угу.
Угу. Смачно.
Смачно, смачно.
А ми теж хочемо морозиво.
Клас. Тримайте. <laughs>
Ладно, будемо розкладатися, там третій. Будемо розкладатись і тоді вже будемо пробувати окунька. Зараз я, в мене стоїть там сімнадцятий флюорокарбон прив'язаний, прив'яжу чебурашку два грами, бо, бо вітру нема, кайфова погода. І ще я одне відео не познімала вам. Був такий вітер, реально, я ж думаю, не буду знімати, бо все буде задувати і буде незрозуміло, що відбуватися. Нічого не чути, але, хлопці, нереально було круто покльовок. Сергій, скільки я тоді зловила окунів?
Где-то штук одиннадцать.
Ну, десь так. Нормально десь я окунчиків наловила. А Сергій нічого не зловив. Чи щось зловив ти, чи два, чи щось таке, щось мало.
Да.
Он підемо зараз туди, на той ставочок. Так що дуже великий вітер, неможливо закидувати. Я закидую, той вантаж прямо на мене назад летить. Великі хвилі, а окунчик клював. Так, достаємо снаряження.
Чи этот забыл.
Достаємо палки, виручалки.
Палки. Копья десь.
Кофе. Моє коп'ю. Треба вставити. Ось так. Фокус появись. Чик.
Є. І ще катушку прикрутить. Ну що, жорсткий той кеншин, скажи.
Да, жорсткий.
Я трохи половила на цей Blackfire, то я так мало в тому році взяла його і майже не ловила на цей Blackfire. Ну, він такий сопливенький, такий, бачите? Не знаю, чи вам видно, чи ні. Ну, тіліпається так взагалі.
Ну да.
А у Сергія той кеншин, то він такий жорстка-жорстка, доволі таки палка. Там тільки носик делікатний трошечки, а так взагалі жорсткий він. Що можеш сказати про цей кіншин розрекламу... розрекламований?
Та ну що сказати, то тугіші є те. Тугий на ул- це зараз у мене ультралайт від нуль вісім до семи грам. Ну, блін, кончик, я б сказав, він е, п- поэтому палочка туга.
Не такий чутливий.
Не такий чутливий, тугіший. І кончик, дивіться, як ой, грає.
Дивіться, як ламається швидко. Раз і зразу два спінінги зламав. Там ну не видно нічого, як я покажу, там сонце заблизько. Кому ти там показуєш?
О, дивіться.
Ну, воно тут нічого не зрозуміло, але порівняно з тим, що я вам показала, він доволі таки жорсткуватий.
Ну да. Жорстковатий.
<laughs>
Ладно, сейчас понесу.
Ладно, будемо збиратись та будемо ловити вже. Вау!
Привет. Привет рыболовам. На два.
Привіт акушатникам. <laughs> Акуратно, акуратно. Що, Сергій, що розкажеш?
Та що, було тут ще три покльовочки вроде. Ну, окунчик. І один сняв приманку, і один вже під берегом втулив на проводці. Я тяну і він як втулив, падає спіннінг.
На. Не хорошо клював. А в тебе нічого, нічого не
У мене нічого взагалі.
на полярики ні.
На полярика глухо.
Ой. І що його за приманку?
Фазанчики кричать, чуєш?
Ну що, куча приманок. Йдуть на эти, на крючки. Зараз будемо все пробувати. І полярики, і жуків, і джуманджі, і все. І лярви ідуть тут.
Голосніше трохи.
М?
Голосніше.
Я вам кажу, во- голосніше.
Хм.
Будемо пробувати все.
Хоп, і ми на першому вже. Зараз Сергій половить, ми поспостерігаємо. Да, Сергій? Нема там клювань, взагалі нічого.
Сонце вже
Почекай, почекай, почекай. Почекай, хай вийде.
Що тут?
Тихо, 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 тихо.
Що їде?
Блін, ну, ну чого ти спішив? Ну ё-моё. Ну нафіга? Розв'язався.
Угу.
Скільки ти обертів зробив?
П'ять.
Мало розв'язалося. Треба було почекати трохи. Туди її роз... одвести трохи, поняв? Може, вона виплила. Щучка була. Сергій, лузер.
Не розстройся, там малий щупак був.
Та кілушка була.
Та не було тут.
Було там кілушка.
Ні.
Вона вкусила. Диви, попробуй.
Вона не вкусила.
А вкусила.
А, да. Відкусила. Точно.
Дістала чебура треба.
То сам діставай.